Оріхівсільмаш – одне з п'ятисот підприємств, яке переїхало до Запоріжжя. Це одне з провідних виробників сільськогосподарської техніки в Україні, працювало в Оріхові. Компанія виробляє машини та обладнання для сільського та лісового господарств. До повномасштабної війни на заводі працювали сто вісім осіб, а зараз кількість співробітників скоротилась в чотири рази. До дві тисячі двадцять другого року техніка компанії експортувалась в Німеччину, Болгарію, Румунію, Республіку Молдову, Литву. Підприємство виробляло понад шістдесят моделей сільськогосподарської техніки та понад дві тисячі шістсот запчастин на неї. Колектив «Оріхівсільмаш» переїхав до Запоріжжя у дві тисячі двадцять другому році, однак на повну потужність запрацював у дві тисячі двадцять четвертому. Головна проблема заводу – брак кваліфікованих кадрів.
Наше підприємство, воно крайньою точкою є, наближеною до лінії фронту.
А компенсацію ви подавали?
Все подано, все зроблено, але ж на сьогоднішній день немає жодних компенсацій.
Скажіть, будь ласка, які втрати по асортименту виробляємої продукції і по кількості?
По асортименту ми нічого не втратили. Єдине, складно виробляти крупногабаритну техніку, це, наприклад, культиватори, тому що в Оріхові у нас було більше трьох гектарів землі, тобто ми могли мати великі складські запаси.
Серед труднощів, з якими стикається виробництво, проблеми із сировинною базою.
По-перше, здорожчала сировина дуже сильно. Теж той же металопрокат, він поставлявся, ми ж розуміємо, що у Маріуполі зруйновано все виробництво, звідки йшла руда і сталь, все здорожчало. Нам важко конкурувати на сьогоднішній день навіть з Європою, тому що якщо взяти наші матеріали, наше світло, наші комунальні, ми виходимо з ними один в один вже на сьогоднішній день щодо виробництва. Тому доволі складно. Ну, плюс з Мелітополя дуже багато, там гумова продукція і все остальне, дуже багато контрагентів було. Звідти теж складно.
Директор Запорізького центру зайнятості закликала запоріжців підтримати релокований бізнес своїм працевлаштуванням.
Заробітна плата не менше двадцяти тисяч гривень, але середня заробітна плата, вона, мабуть, близько тридцяти тисяч. На сьогодні на підприємстві працює двадцять п'ять людей, тобто колектив достатньо невеликий, але готові розвиватися, розширюватися і за замовленням керівництва на сьогодні готові прийняти не менше, ніж двадцять людей на виробництво. Бо дуже багато остаткування на сьогодні, по суті, простоює із-за відсутності кадрів.
За даними Державної податкової служби, на території Запоріжжя знаходяться п'ятсот шістнадцять релокованих підприємств, це понад тисячу робочих місць. А виїхали із Запорізького регіону п'ять тисяч двісті сім малих і середніх підприємств.
Є й хороші цифри. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року податкова також надала інформацію про те, що з початку повномасштабного вторгнення в Запоріжжі створено, увага, сім тисяч нових робочих місць. Тому дякую, я певна, що в тому є і ваша заслуга, але вкотре звертаюсь, що, будь ласка, якщо хочете працювати, якщо хочете перенавчатися, змінити фах, повірте, ринок праці зараз дуже активний, роботодавці, власники бізнесу реально борються за людей, бо кожен і кожна важлива.
Ще одна проблема релокованих підприємств – за знищене ворогом майно в прифронтовому Оріхові завод так і не отримав компенсацію, хоча всі документи давно оформлені. Нині Оріхівсільмаш відновлює зв'язки зі своїми контрагентами та партнерами, постачає продукцію приазовським, вільнянським та іншим вітчизняним і зарубіжним аграріям, підтримує Україну податками.